Раніше судимий чоловік продавав пістолети як гарячі пиріжки. У Велицьку горіло обійстя молодої сім'ї. Як дороги біля елітних будинків стають ледь не приватними. У Луцькому геріатричному пансіонаті відгуляли весілля. Про головні події середи 7 вересня дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. Вітаю! На війні з російськими окупантами загинув 26-річний герой з Волині Олександр Мельник. Чоловік близько тижня вважався зниклим безвісти. А в понеділок, 4 вересня, повідомили про його загибель. Командир взводу Олександр Мельник загинув на Запорізькому напрямку попередньо 25 серпня. Герой був жителем села Підгір'я Забродівської громади Ковельського району. У селі Пашева Боремельської громади, що на Рівненщині, попрощалися із героєм Адамом Костюкевичем, який жив у Луцькому районі. Герой загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Він прийняв свій останній бій під селом Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Одержав смертельне поранення у бою з противником. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим героям. На вулиці Володимирській у Любомлі легковик «Форд Фокус» збив пішохода, мешканця Володимирського району. За попередньою інформацією поліції, постраждалий раптово вибіг на проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Як наслідок, чоловік одержав ушкодження. Його госпіталізували у відділення реанімації. Поліцейські вилучили автомобіль і помістили його на арешт-майданчик. Слідчі розпочали кримінальне провадження, ну а медики кажуть, що стан потерпілого важкий.
23.14 надійшло звернення з приводу ДТП в місті Любомль. При приїзді бригади хворий був оглянутий із діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, розсічена рвана рана потиличної ділянки голови та розсічена рвана рана в ділянці попереку, кома 3 доставлено безпосередньо до ТМО. Стан важкий.
На Ковельщині рятувальники деблокували водія легковика. Поблизу села Положево Ковельського району сталося ДТП. Легковий автомобіль з двома людьми злетів у канаву з водою та перекинувся. На місці події працювали рятувальники. Вони деблокували водія з машини. Пасажир вибрався з перекинутої автівки самотужки. Чоловіків госпіталізували медики. Автомобіль рятувальники відбуксирували за допомогою лебідки.
На кільці у Луцьку поблизу історичного факультету сталося ДТП. Зіткнулись дві автівки «Шевроле» та «Дача Логан». Одна іномарка рухалась в сторону кільця зі сторони вулиці Огієнка, інша – від вулиці Шопена. Авто зазнали незначних механічних пошкоджень. На місці працювали поліцейські.
Я вибачаюся, у мене дуже багато роботи оформлення. Я не можу зараз надати будь-які коментарі.
А як водії не по європротоколу будуть розходитись? Що вирішили?
Зараз, на даний момент, проходить оформлення ДТП. Це все, що я можу сказати.
Скористався правилом поміха справа і дав мені в бучок.
Ага. Так, то ви разом заїжджали на кольцо, так?
Ой, добрий день. Получається так, тільки він заїжджав в Шопена, а я виїжджав з Огієнка.
Ну як їхав, там ще звідси, звідси все, і стукнули дві машини.
На кольцо заїжджали, так?
Да.
Вогонь охопив житловий будинок. Пожежа сталася сьогодні в селі Велицьк на Ковельщині. Мешканці будинку встигли вийти. На місце прибули рятувальники та місцева пожежна охорона. Голова громади повідомив, у хаті живе молода сім'я. Попередня причина займання – коротке замикання.
Поступив виклик на пункт частини, що горить двохповерховий житловий будинок, потерпілих немає. І причина пожежі – це коротке замикання. На момент приїзду підрозділів вже всі люди вийшли, їх вже вони не знаходилися в приміщенні. От така ситуація.
Чи значно постраждав сам будинок?
Ну, вогнем знищено покрівлю, перекриття і частково стіни.
Волинські оперативники викрили судимого торговця зброєю. З'ясувалося, що таким промислом займався мешканець Кривого Рогу. Задокументовано декілька фактів реалізації зброї, зокрема пістолетів. Так званий крам поліцейські вилучили та скерували на відповідні експертизи. Відомо, що зловмисник вже судимий за збут зброї і нині відбуває умовне покарання. Однак на шлях виправлення він не став. За місцем проживання та перебування фігуранта правоохоронці провели обшуки. Вилучено знаряддя для переробки зброї, комплектуючі, мобільні телефони та чорнові записи, що свідчать про незаконну діяльність. Нині чоловік в ізоляторі, вирішується питання про оголошення підозри за статтею «Збут вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу». Людський череп фактично у центрі Луцька. Таку моторошну знахідку виявили перехожі. Як повідомили у поліції, череп направили на дослідження.
Лучани виявили людський череп на вулиці Данила Галицького в обласному центрі. Подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Череп скеровано на дослідження, за результатами якого буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Далі у випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулась вчителька гімназії села Зачернеччя Ковельського району Марія Верещук. Жінка бідкається, нова директорка забрала у неї години. До щотижневої норми не вистачає 2 години. Мовляв, у колективному договорі прописано, навантаження працівникам зменшувати не можна. Ще минулого навчального року пані Марія була заступником директора. Втім, за станом здоров'я пішла з посади.
Цей директор, якого призначила голова Смідинської сільської ради, прийшла до школи директора нашого, який був директором, вона ж не тільки директором нашої години мала, вона її взагалі звільнила, а мене забрала мої години. Я тепер маю тільки всього 7 годин і півставки інклюзії, яка оплачується по 12 розряду, а я вчитель вищої категорії. Забрала в мене мої години, образотворче мистецтво забрала звичаї і обряди. Мистецтво моє взагалі забрала, віддала людині, щоб вона танці вчила на тому уроці. Вона каже, бо ви були призначені на роботу <clears throat> як психолог. А я була вища освіта психолог. Я кажу, була призначена на роботу у 2005 році, а в 2000, зараз на 23-й, 22-му році, в вересні місяці, голова Смідинської сільської ради Оксана Піцик звільнила, тобто вилучила з штатного розпису, вилучила посаду психолога, хоча в нашій школі є дві дитини з особливими потребами.
Новопризначена директор гімназії Ілона Федорук каже, не може дати більше годин вчительці. Мовляв, не може забрати години в іншої викладачки зарубіжної літератури, яка вже пенсійного віку та з інвалідністю.
Попередній директор мені залишила такий приблизний проєкт навчального плану, де був зроблений розподіл годин, так як вона це зробила. Там було півставки асистента вчителя Марії Іванівні попереднім директором назначено, і також було назначено 6 годин.
От. Так, на даний момент я їй додала ще години, і їй, тобто, до ставки не вистачає 2 години лише. От, але все одно вона цим не задоволена. Більше у мене цій викладачці немає що дати. Поясню чому. Вона прийнята в цей заклад, я підняла її особову справу. Вона взагалі прийнята в цей заклад як вчитель російської мови та літератури і французької мови за фахом. На даний момент у мене немає в закладі ні російської мови, ні літератури, ні французької мови. Вона має право викладати зарубіжну літературу. Але в мене ще є педагогічний працівник, який викладає зарубіжну літературу. Так, ця людина пенсійного віку. Але вона, крім того, ще є інвалід дитинства. У цієї людинки є 8 годин.
Щоб розібратись у ситуації, ми зателефонували колишній директорці гімназії у Ольги Вавринчак. Теж претензії до нової очільниці навчального закладу.
Зробила так, як їй було вигідно, а мене звільнили незаконно, розумієте, я також претендувала на посаду вчителя, і мене просто звільнили незаконним чином, хоча в мене години так само були розподілені. Що хотіла, те робила. Вчителі взагалі не читають ті години, які вони мали, ну, взагалі, по яких проходили курсову перепідготовку, по яких атестувалися, в них там абсолютно все шкереберть. На сьогоднішній момент абсолютно не читають ті, хто навіть і був спеціаліст, і хто які курси мав пройдені, абсолютно не відповідає нічому, ніяким нормативним чинним документам. Я подала, буду судитися з ними за незаконне звільнення. Ось. В колективному договорі, який був складений минулого року і зареєстрований офіційно в Ковельській міській раді, там було чорним по білому написано, що довантажити, спочатку навантаження повинні отримати ті, хто працездатного віку, далі на решта розподіляється між пенсіонерами.
Ми намагались додзвонитись до голови Смідинської сільської ради Оксани Піцик, втім, марно. У сільраді повідомили, що вона нині за кордоном, тож ми надамо пані Оксані можливість прокоментувати ситуацію згодом. Своєю чергою в управлінні освіти і науки Волинської ОВА нам повідомили, такі питання навчальні заклади вирішують на місцях.
Законом про освіту місцеві органи, територіальні громади мають повну
Самостійність щодо прийняття рішень, тому потрібно звертатися в територіальну громаду, а також у відділ освіти територіальної громади, і там нададуть чіткі пояснення щодо розподілу годин та прийняття на роботу, а також директори закладів освіти також мають самостійність щодо кадрових питань.
Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. І якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, то повідомляйте її нам за номером, який бачите зараз на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Подвійне весілля. Будучи вже людьми в дорослому віці, до них прийшло кохання. І вони самотні багато років, але все ж таки наважились прийняти важливе рішення – створити власну сім'ю. Наша Мирослава Сябр бачила, як молодята стали на рушничок щастя.
Віктор та Валентина тепер вже зі спільним прізвищем Сойко знайомі багато років. Жили на одному поверсі в геріатричному пансіонаті в Луцьку. На період війни їх відправили до пансіонату в Італії. Там вони й вирішили, що створені один для одного.
Дуже давно знайомі, але так, ну, вийшло, що
Привіт, привіт, поїхав далі.
<laughs> да, було так, привіт, привіт, поїхав далі, а так поїхали в Італію, і в Італії більш зійшлися.
Вітя мені приїхав, під'їхав ще в Італії, каже, да ну, може якось розпишемося чи як. Я говорю, ну давай. Це підтримка, і це, ну, якась навіть особлива підтримка, тому що це твоє рідні.
Молодята зізнаються, рішення створити родину давалось важко.
Чи стоїть, чи не стоїть. Але, ну, трошки хвилювалися, але все добре.
Чи є секрет кохання в тому, як зберегти ту любов там?
Довіряти один одному. Довіряти просто. І от за весь період, що ми разом, ну, якби у нас не виходить посваритися. Тобто, ну, у нас не виходить це і все. Як би не хотіли, там даже десь там обідемося один на одного, ну це буквально 5-10 минут і все. Вдвох все-таки легше буде, тому що є підтримка і ти вже не один.
Який ваш чоловік?
Добрий. Він завжди допоможе всім. От його нас тут всі дуже люблять, тому
Повезло вам, так?
так. Це щастя попало мені.
І що б хотіли сказати людям, які ось все досі шукають один одного?
Щастя може бути поруч, просто треба придивитись.
А ви що б хотіли сказати?
Чоловікам, які все ще не можуть зважитись на такі.
Треба придивлятися на жінок.
Довго треба дивитися, чи все ж таки не варто затягувати 11 років?
От, ну, не варто затягувати, да.
Українське весілля зі збереженням усіх традицій стало сюрпризом для молодят. В родинному колі підопічних пансіонату проводжали та зустрічали наречених.
Для наших працівників кожного було виділено певний фронт роботи, певний об'єм, кожен було розподілено. Я і наш головний лікар були тато з мамою, соціальний працівник і шофер були хресними батьками, завідувач господарства був дружбою, старші свати і старші дружки були діти наших працівників. Були також і старша медсестра, це була мама, яка покривала голову хустиною. Дівчата на кухні були господинями, які випікали курвай, готували стіл. Тобто всі ролі, які мають бути в традиційному українському весіллі, були розподілені серед наших працівників.
Інша пара молодят Микола та Ольга у захваті від організованого друзями весілля. Проте шкодують, що лише зараз наважились на створення сім'ї.
Треба женитися. Нема можливості, значить немає. Якщо є можливість і одне одного полюбили, значить треба створювати якусь сім'ю і жити собі, і жити далі.
Угу. Про що мрієте?
Про що мрію? Ну, я знаю.
Щоб війна закінчилась, щоб мир був і щоб жити спокійно.
Щоб війна закінчилася, щоб війна закінчилася, щоб мир.
Обидві пари зізнаються, попри складний для країни час, варто пам'ятати, що життя продовжується. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Дороги біля елітних будинків стають ледь не приватними. Можна хіба що пройти повз особняки, а от проїхати з однієї вулиці на іншу – зась. Жителі приватних будинків поперегороджували дороги і провулки. Висвітлити таку проблему до нас звернувся мешканець села Липини під Луцьком. Наша знімальна група разом із чоловіком вирушила вулицями елітних забудов. Більше за темою розповість Олена Лищук.
Пан Володимир каже, що живе неподалік, аби виїхати від Липинської лікарні до Луцька через елітний приватний сектор ледь не одна дорога. Показує, що інші вулиці просто перегороджені або забудовані. Раз за разом тут пише «глухий кут».
У дуже багатьох місцях купа порушень по забудові і перегородженню вулиць, що заважає нормальному рухові і навіть фактично, не знаю, такого бардака, як тут на дорогах, я більше ніде не зустрічав. От перше місце, стіна на дорозі стоїть, яка має, дорога ця має виходити туди на масив.
Потім проїдемо далі, там садочок зробили на дорозі з ялиночками, де теж має бути проїзна дорога.
Чоловік каже, що разом з іншими липинцями писали колективне звернення до Підгайцівської сільради, але змурована стіна досі стоїть. Поруч особняки із величезними парканами, а на воротах – тризуб.
Вона мала знятися ще за каденції там голови сільської ради Гусака. Він казав, що це незаконно і вона буде знесена. І Підгаєцька комісія приїжджала, сказали, що буде знесено перед війною. Ну, якось так війна не до того, якби. Але в результаті, як кажуть, віз і нині там.
Ось вулиця Травнева, далі Заньковецької. Але між ними засіяна трава і посаджені сосни. У людей, котрі тут живуть, своя думка.
Громадянин України, я теж громадянка, тут живу. І що? І що?
Чому тут тупічок? Чому дорога перегорожена?
Де ви живете?
Я живу по ту сторону дороги. Чому я не можу проїхати через цю вулицю?
Ну, тому що тут нема цього, тут тупік.
Як нема? А ви можете подивитися в Google карту?
Де? А ви покажіть, а ви мені покажіть.
Ви мені...
Ми дорогу самі зробили. Тут, тут. Це ми робили все.
Я теж сам робив біля себе, і що з того?
Я не знаю, де ви робили.
І біля мене всі їздять.
І чому я до вас не хожу.
Це як? Приватна дорога чи як?
Я до вас не прийшла. Так, це ми самі робили дорогу. Ніхто не зробив дороги.
Мешканці цієї вулиці кажуть, що все покриття робили за власні кошти, а тепер власними силами ще й ремонтують.
Там була посадка аличі. Ми за власний кошт
А зараз, так, а зараз він хоче їхати сюди.
збирали це все і корчували його, прокладали на тому місці самі воду, каналізацію. І зверху робили за свої власні кошти, оцей асфальт зроблений за власні кошти. Коли стикнулися з дорогою, в сусіда його земля виходила на дорогу сюди нашу. Не можна було зробити. Ми попросили його, дійшли згоди, що він відпустить той кусочок угол.
У цьому районі взагалі куди не поїдь, таке враження, що майже скрізь глухий кут.
І впираємося от в таку от річ, яку поставили на межі і кажуть, що це погоджено все.
Далі вулицею уже не проїдеш. Ось під'їжджає автівка і розвертається.
Тут мені сказали, якийсь СБУшник живе, наче би. От дивіться, який тупічок біля себе зробив гарний. Зробили то теж на дорозі дитячий майданчик. Це провулок, який перегорожений. Мені казали, що тут живуть і високопоставлені там СБУшники, і МВДшники, і бізнесмени серйозні є тут.
До слова, нещодавно ми розповідали, що в цьому ошатному будинку у Липинах живе сам заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Мовенко.
Дорога має бути дорогою. Це моє розуміння і так повинно бути.
Незалежно від того, хто тут живе, чи великий начальник, чи прості люди. Тому що в розвинутих країнах вони вже побудували безособову державу. Це держава, в якій незалежно твій статус, а перед законом всі рівні. У нас, на жаль, з цим ще до цього ще плити і плити. Якщо людина має там контакти, зв'язки, вона зробить тупік, поставить стовпці посеред дороги і їй дозволять це.
А от голова Підгайцівської громади ситуацію із перегородженими вулицями і провулками називає патовою.
Там бідних немає. Ви бачили, які там хати? Там є люди, які поробили за свої гроші, кидалися. І вони приходять туди, мені двері виривають, наші ви пускайте, вони нам нищать, я їх теж розумію, вложені суми. Причому одні кричать дай, другі кричать не давай. Як робити, я не знаю, чесно кажучи. Ті, що хочуть, щоб далі, що їм, коротше, їх до їхньої хати, ті кричать зніміться.
Ну вони приватні, оті дороги?
Ну, вони не приватні, вони наші.
Схоже, аби не тривожити тутешню багату еліту, підгайцівський голова бачить альтернативний вихід – будувати навколо вулиць із особняками об'їзну дорогу. Запросив на сесію разом із фахівцями сільради мізкувати, що ж робити із перегородженими вулицями. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Більше новин дивіться вже о 20-й. В студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірі.
Після об'єднання медичних закладів міста у комунальне підприємство «Об'єднання Луцької міської територіальної громади» створили єдиний електронний реєстр пацієнтів. Якісне обслуговування та здоровий задоволений пацієнт тут в пріоритеті.
Сьогодні в медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади немає чужих пацієнтів. Сьогодні всі, хто сюди звернувся, є наші пацієнти, пацієнти, за яких ми відповідаємо і про здоров'я яких ми турбуємося.
Проінспектувати медичний заклад після ремонту приїхав міський голова Ігор Поліщук. За останній час в поліклінічному корпусі за адресою проспект Відродження, 13 було проведено капітальний ремонт частини першого та другого поверхів та кабінетів, де надається медична допомога.
Оновлено значною мірою лабораторне обладнання і біохімічний аналізатор для аналізу біохімії крові, і аналізатор, який розширений, робить дослідження гормони, щитовидної залози, репродуктивної панелі, багато-багато іншого.
Аналізатор, який робить експрес-дослідження на наявність туберкульозу.
Оновлена також і матеріально-технічна база медустанови. Завдяки сучасному обладнанню в лабораторії результати аналізів якісні та готові орієнтовно через годину. Те, що раніше робили лише приватні лабораторії, відтепер можна зробити по направленню лікаря безкоштовно.
Це повністю автоматизована система, називається імунохемілюмінесцентний прилад, апарат. Тут ми проводимо всі обстеження на гормони. Ми вже розпочали постановку маркерів серцевої недостатності. Це щитовидна панель, це гормони репродукції, це всі ревматологічні процеси ми можемо тут проводити, паратгормон, кальцитонін, вірусні гепатити. Ну, багато чого.
Те, що раніше робили тільки приватні лабораторії.
На базі лабораторії відбувається пілотне впровадження системного скринінгу на туберкульоз. Дослідження проводяться на молекулярно-генетичному рівні. Новітнє обладнання, яке має поліклініка, дозволяє більш точно виявляти захворювання на туберкульоз.
Вже сьогодні 18 закладів лікувальних області, всі сюди звозять, ми їм робимо і даємо дуже гарні результати, 10-12% виявлення такого туберкульозу, ну, виявлення такого великого шляхом мікроскопії, яку ми раніше проводили, там такого не було.
У закладі шляхом анкетування пацієнтів в електронній формі приймаються побажання щодо покращення сервісу обслуговування.
Дуже приємно, коли ти заходиш у відділення і відчуваєш себе, так сказати, якщо можна сказати, гідною людиною, що ти живеш в гідній країні, яка, незважаючи на військові дії, все ж таки створює гідні умови для своїх громадян. Ну, це дуже приємно. Можу сказати тільки добрі слова. І про професіоналізм лікарів, і про їх порядність, і про умови, які створені в відділенні.
Створено єдиний кол-центр з єдиним номером телефону для запису пацієнтів 74 14 47. Така опція зручна для пацієнтів і надає можливість запису на прийом до лікарів, так і на консультації до вузьких спеціалістів.
8 вересня, за прогнозами синоптиків, на території України переважатиме ясна погода. На заході хмарно, вночі від 11 до 15 градусів тепла, вдень від 24 до 29 градусів за Цельсієм. На сході сонячно, вночі від 9 до 12 градусів, вдень від 23 до 24 градусів тепла.
На півночі хмарно з проясненнями, вночі від 8 до 10 градусів тепла, вдень від 21 до 25 градусів вище нуля. На півдні переважатиме сонячна погода, вночі від плюс 13 до плюс 15 градусів, вдень від 25 до 27 градусів за Цельсієм. В центрі сонячно, вночі від 8 до 12 градусів тепла, вдень від 23 до 25 градусів ртутного стовпчика.